Мої фаворити в лайфхаках малюванні, в внесенні кольору — це різні відтінки одного кольору. Якщо ви, можливо, закінчували художню школу, але взагалі не закінчували і хочете, щоб вас робота надихала, хочете, ну як же ж досягти цієї гармонійності, як же ж досягти цього градієнту, цього об'єму, я вам покажу дуже прості елементи, дуже прості нюанси, які допомагають будь-яку роботу зробити особливою і підсвітити важливе для вас. Мій фаворит жовтий. Обожнюю цей колір, я просто його рекомендую, надихаю. Дивіться, у мене відтінків і дивіться їх розмір. Я їх вимальовую просто першими з всієї палітри. Ще дуже часто колір, який ви бачите на олівці, не відповідає кольору, який є у стержні, і це теж треба просто пробувати. І якщо ми беремо, наприклад, і хочемо зробити фігуру об'ємною, то ви можете починати з контура з темнішого кольору і також не сильно надавлюючи, спочатку сильно, наприклад, надавлюючи, а потім все легше, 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 легше йти до середини. І так беремо з кожного боку вашої фігури, вносимо цей темніший трошечки колір. Якщо дуже ще просто, можете просто коло отак от наводити, наводити, це буде супер швидко, супер просто, для початківців це теж супер. І коли ми вносимо колір, вже внесли стільки сторін, скільки вам потрібно, ми беремо колір вже трішечки тепліший, да, той, хто йде по градації, який вам подобається, починаємо поверху того кольору, що був на підтон темніший, наводити новий. Дивіться, як виходить. Він просто набирає нових красок, такого кольору і в палітрі нема. Ви просто його наче створюєте собою, створюєте в практиці, прямо в моменті. І якщо треба ще світліший, то можете брати саме такий лимонний вже відтіночок і розташовувати до кінця, навіть не заповнюючи всю мою кулю, наприклад, да, і залишаючи білий. Воно тоді буде, знаєте, як наче градієнтом дивитись. Можна градієнт зробити всередині, да, ввести контур по всій роботі. Можна тільки з якогось одного боку і питати себе, да, що це для мене, що я ліву сторону зафарбувала, праву ні. Я люблю далі простигнати цей поток, от, наприклад, по лінії, отак от ведемо, ведемо, ведемо і виводимо її, наче річечку, да, кудись ще. І ось ми вже створили поток, потоковий стан, і у нас він вже відіграється. Так само ми можемо вводити нейролінії кольором, і в нас вже буде річечка. І щоб зробити гармонію, да, не залишати іначе такою чорновою варіацією, ми знову беремо той жовтий теплий і поверх прям того кольору, змішуючи, ми починаємо його вводити. Дивіться, яка просто неймовірно виходить відразу <laughs> обробка вашої роботи, наче просто натхнений такий стан, і ви відразу вже в свою роботу закохуєтесь, думаєте, яка я молодець, <laughs> як хорошо можна зробити навіть з простого ресурсика, да, таку фігуру фіксації, яка потім скаже, боже, то це ж моя головна сила, з якою я хочу вийти з роботи. Надихаю вас малювати натхненно і кайфувати від того, що ви робите.